І так, все ж таки, я хочу розібрати дуже-дуже проблематичну тему випадіння волосся. І що з цим робити? Будь-який збій у щитовидній залозі несприятливим чином впливає на волосся. Це номер один. На другому місці дефіцит заліза, який зустрічається у кожної п'ятої жінки. Третя причина – дефіцит білка у вашому раціоні. Справа в тому, що шкіра не найважливіший орган, і він отримає в останню чергу, поки як вона, як жебрачка, дочекається своєї черги. А волосся і нігті ще довше мусять чекати на свою чергу після шкіри і дістається їм лише залишки. Наступна причина випадіння волосся – це е, недолік органічної сірки, кальцію і кремнію, що теж дуже впливають на волосся. Або ж ви продовжуєте користуватися шкідливим шампунями з лауросульфатом натрію, або доповнюєте свій раціон білком та поживними речовинами.